Доброго дня всім майстрам і майстриням. Сьогодні у нас така робота. Маємо шайбу і гайку від шліфмашинки міні. Це така кутова шліфмашинка, де використовуються маленькі диски з посадочним на шістнадцять. Так. Також туди приєднується цанговий патрончик. Можна ставити різні бури, сверла, фрези і так далі. Отже, наша задача, мене попросили зробити точнісінько такі шайби, але під звичайний диск з посадочним двадцять два і два. Ну, відрізний, шліфувальний, неважливо. Як на мене, тут, звичайно, трішки забагато, тут майже два міліметри. Я роблю зазвичай один міліметр, бо диски бувають різні. І тоненький може і не зажати, треба тоді якісь прокладочки ставити. От. Ну, не суть. Почнемо. Так, для прикладу у мене є така шайба від болгарки з диском сто двадцять п'ять, а можливо навіть сто вісімдесят, це вони ідентичні. От. Від неї будемо відштовхуватись. Наружний тут іде сорок з копійками. Я думаю, що якщо буде сороковка, нічого страшного не трапиться. Тим паче, що сороковка в мене є, непогана сталь, сорок п'ята, здається. Вона не підписана, то просто на око сталь нормальна. Ось така ось заготовочка, трошки побита, покоцана, але на швидкість це не впливає. Все рівно будемо її обробляти. Почнімо з гайки різьбової. Просто проточимо цю виточку під квадрат і відріжемо. Ну, звісно ж, отвір, різьба, все як годиться. До речі, зробив собі такий тримач Центровочного сверла. Патрон часто буває зайнятий. От. Просто центровочне сверло туди плотненько заходить, підтягується гвинтом і центрує. Чисто під них був зламаний якийсь, я вже не, навіть не пам'ятаю від чого, конус Морзе. Просто до нього приварили болваночку. І о, взагалі-то засверлювалось це все діло. Спочатку я поставив центровочне, зажав в патрон токарного, е, подавав з задньої бабки оце чудо, зацентрував, потім зажав патрон сверло такого діаметру, засверлив. В общем, все добре вийшло, максимально по центру. Ну, потім вже на оправку там зацентровано, зверху злегка так обкультурити. Для того, щоб не скосити різьбу, перший мічик я підіпру центром. Вистачить буквально кількох витків. І потім уже можна вмикати оберти і дорізати двома руками.
Не ті оберти. Таким чином різьба буде точно перпендикулярна до площини шайби. І навіть другий мічик тоді вже йде також максимально рівно. Так, розпочинаємо процес відрізання.
Так, майже, майже. Тепер там залишилось зовсім небагато. Я буду зміщатись трішки вправо, щоб е, легким слойчиком підібрати все дребіжання, всю несоосність і так далі. Тепер можна дорізати. Будь-яке тремтіння зараз вже не повпливає на кінечний результат. Так, перша деталька, гайка по токарці майже завершена. От. Далі я її фрезерну цей квадрат під ключ. Також зроблю з цієї сторони фасочку, наружну фасочку. Так, а тепер треба зайнятися цією шайбочкою. Отже, різець для такої роботи повинен бути дуже і дуже Гарно заправлений. Ріжуча кромка без сколів. І зворотнім ходом потихеньку вручну підбираємо торець. Так, диск у мене є, на жаль, тільки отакий величезний, але ж посадочна часть у них у всіх однакова. Садиться він легко і немає жодних люфтів. І однією стороною, і другою. Все, відрізаємо.
І так як там ще є лиски, то ми розраховуємо ще й на них. Можна одразу фасочку зробити. Все, продовжуємо. Так, отже, зворотні фаски я вже залишив за кадром. Нічого такого, просто фаски. До поверхні навіть не торкався. Так, а зараз я буду переходити на фрезер. І саме час поставити лайк цьому відео, прокоментувати і підписатися на канал. Так, шліц у нас має дванадцять міліметрів. Я роблю десяткою. По-перше, так легше виловити центр, тому що отвір десять. А по-друге, так справді легше виловити центр в розбивку. Я зараз пройду, замірюю зліва справа і буду вже знати, скільки мені знімати там і там іще.
Та і є можливість у дванадцятки розбити трохи більше, ніж дванадцять. Так, далі на черзі гайка. Просто торкання з кожної сторони. Просто міліметр і проходження по направляючим.
Так, ось так ось вийшло. Трішечки сліди від напильника. Ну нічого. Тут, правда, получився заїздончик. Ну, на роботу впливати, я думаю, що не буде. Трошки відволікся. Та й це все позаду було. Я думаю, мені пробачать це. Все. З вас підписка, комент. До наступних зустрічей.